Як ми нищимо підшлункову щодня, навіть не підозрюючи про це, адже мовчить вона до останнього, а потім здає позиції раптово та болісно. Підшлункова ненавидить різкі стрибки, але саме до них ви привчили її. І п'ять головних помилок, які поступово руйнують підшлункову. Кава наче серце, перекуси булкою та вечірні наїдання. Орган не витримує таких стрибків. Кожен різкий викид інсуліну – це удар по підшлунковій. Якщо серце сигналізує болем, то підшлункова тихо вмирає. Друге – це вода одразу після їжі. Вона розбавляє шлунковий сік, заважає ферментам працювати. Спершу здуття, згодом через десяток років ферментативна недостатність, а потім дієти, таблетки і діабет. Третє – це погане пережовування. Підшлункова не страждає від об'єму їжі, а від її структури. Грудки їжі змушують її виробляти у два-три рази більше ферментів. Кожен поспіх за столом – це мінус у ресурсах життя органу. Четверте – холодна їжа і напої. Йогурт з холодильника чи крижана газована викликають спазм. Організм втрачає сили не на перетравлення, а на підігрівання. П'яте – це голодування та інтервальне харчування на постійній основі, особливо якщо пропускаєте сніданок. Це не очищення, а стрес. Нерегулярність у харчуванні – це прямий шлях до панкреатиту. Якщо є проблеми з підшлунковою, то варто задуматися, чи потрібно вам це. Може, краще просто менше їсти? А що любить підшлункова? Це спокій і режим, теплу їжу, чіткий ритм харчування, мінімум цукру і максимум турботи. Пам'ятайте, підшлункова не кричить, коли їй погано, вона мовчки зношується, а потім діабет, дорогі ліки і все тому подібне. До відновлення підшлункової треба підходити комплексно. І знову відомий виробник натуральних рослинних ліків «Рослина Карпат» може допомогти ретельно підібраним комплексом для відновлення Ш К Т, підшлункової, печінки та жовчного. У складі такі рослинні препарати, як гепатовіт, інулін з селеном, травлесил та біфідолактин. Прийом цих біодобавок на протязі всього чотирьох тижнів може істотно покращити ваше здоров'я. А якщо вже є проблеми з цукром початкової стадії порушення обміну речовин, то програма буде складатися з ось таких препаратів: інулін селеном, гепатовіт, омега три та біфідолактин. Детально про це вже у телеграм-каналі «Здорове тіло», а посилання у шапці профілю. Дбайте про себе та своє тіло, щоб життя не здавалося якимось важким випробовуванням.